Добрий день, мене звати Надія Володимирівна, я оптометрист клініки «Окулюс», місто Кременчук.
Як часто необхідно перевіряти зір?
Е, Якщо людина не має проблем із зором, достатньо раз на рік е, приходити до офтальмолога. Якщо вже є якась проблема, якщо зір падає, найкращий варіант в ідеалі – це раз на півроку.
Чому не можна користуватись готовими окулярами?
В готових окулярах полімер, з якої виготовлена лінза, зазвичай дуже низької якості, а також діоптрії в таких окулярах не співпадають з рецептом пацієнта, тому це дуже шкідливо для ваших очей.
Чи впливають гаджети на зір?
Так, якщо людина проводить за цифровими пристроями дві і більше години на добу, тому обов'язково потрібен захист від синього спектру.
Чому сонцезахисні окуляри потрібно носити не тільки влітку?
Взимку ультрафіолет не менш активний, ніж влітку, особливо коли сонячні промені відбиваються від снігу.
Чи можна дітям носити контактні лінзи?
Так можна з будь-якого віку, якщо дитина дотримується гігієни і якщо немає протипоказань для носіння м'яких контактних лінз.